Міжнародний орден лицарів-тамплієрів активно допомагає Україні, зокрема дитячим будинкам, військовим шпиталям і пораненим солдатам. Про це на прес-конференції розповів Микола Сергієнко, пріор Всесвітнього ордену тамплієрів в Україні. Орден лицарів-тамплієрів Єрусалиму діє в нашій країні з дві тисячі дванадцятого року. Його створили на засадах, ухвалених ще у дванадцятому столітті. Це політичні і релігійні свободи, захист прав людини, гуманітарна допомога і благодійність. Тепер орден є міжнародною гуманітарною організацією, що налічує більше п'яти тисяч лицарів із сорока двох країн світу.
За цей період нам вдалося за допомогою наших спеціалі... наших братів з Німеччини сюди доставити військове обладнання на суму біля більше, ніж сто тисяч євро. Ми передали значну допомогу Житомирському військовому шпиталю, Хмельницькому військовому шпиталю. Це обладнання, це хірургічні столи, це ліжка спеціальні, візки, медикаменти, перев'язочні матеріали. Багато думають, що ми займаємося саме допомогою в постачанні зброї, але ми цим не займаємося. Ми займаємося тільки допомогою людям, які потребують цього, в першу чергу ті, хто знаходиться в шпиталях.